Це літні канікули, двадцять чотири, ну ладно, може не двадцять чотири на сім, але кожен день на пляжі. І бували такі, пам'ятаю, моменти, коли ти думаєш, коли вже це літо закінчиться, хочу в школу. <laughs> Тоді я не розумів, що там куча людей їздила та хотіла, ну, гори, море, окей. Ну я це бачив вже з дитинства. Коли вже переїхав до Одеси, то ага, нема гор, і пляжі якісь не такі. Коли вже закінчив військову службу, то переїхав там в Київ, тут ні море, ні гори, ти вже розумієш, там Бахчисарай, який там дуже красива місцевість, там південний берег Крима. Якщо зараз аналізувати, що завжди була ця лагідна пропаганда, що це місце русських моряків. Я був вже курсантом з дві тисячі шостого, і нас залучали на парад, ну і завжди там браття русські. Ну, тобто я декілька разів пропонував вийти, була можливість, навіть коли там вже блокували Стрілецьку бухту, там ми ходили, передяглись, взяли там цивільний човен, міряли вздовж берегів глибини, щоб можна було вздовж берега вийти. Тобто там переробили план на вихід корабля, ну, командир на той час не захотів. Ну і потім там вже я зрозумів, що ми охороняємо корабель, але хотілося там якихось активних дій. В чотирнадцятому році я виїхав на кораблі, на якому я служив. І зі мною там вийшло сім, сім людей, ну, сім матросів з екіпажу. Ну, я єдиний офіцер. Коли рухне там міст і пройдуть військові сили Чонгар, дійсно хотілося б бути в цей певний момент, якщо доживу. Тобто у нас є купа плюсів, то, що ми можемо запропонувати людям. І навіть плюси в розвитку Криму, коли ми зайдемо туди. Блін, я б, мабуть, поїхав, як в дитинстві, на цю дику Омегу або Ласпі.